Ми живемо наприкінці часів, скоро буде пришестя Христа, і щоб нам не пропустити свого спасіння, нам важливо слухати Слово Боже, від нього приходить віра. Ми можемо дорогоцінний час витратити на гортання стрічки новин, але від них приходить розчарування, страх, зневіра, руйнування життя. Але читаючи Біблію, вона даватиме нам натхнення, віру. Навіть досліди ставили на воді. Ми, люди, складаємось із води на шістдесят п'ять відсотків. І ось коли в воді кажеш добрі слова, кристалики гарні, коли негативну інформацію, кристалики жахливі. БОГ сказав, що без Слова Божого ми не можемо нічого робити. Життя буде нерезультативним, тому нам треба пильнувати над своїм спасінням. І як було в дні Ноя та Лота, так буде і зараз. Люди їли, пили, одружувалися, але Господа не чекали. І прийшов потоп, і прийшло руйнування Содома та Гомори астероїдом з неба. Але як врятувалися Ной та Лот? Ной виконував Слово Боже, будував Божий ковчег, церкву і перебував в ковчезі. Так само і Лот. Лот був відкритий для ангелів, посланців Божих, слухав їх і слідував за ними. І він врятувався, і слідуючи за їхніми кроками, і ми врятуємося. Тому, дорогоцінні, приєднуйтесь до церкви, напишіть мені, будь ласка, ми з вами будемо вивчати Слово Боже, щоби стати дітьми Божими і спастися. Амінь.